Я би хотів поговорити про столицю, наприклад. Що ж там на Деміївській відбувається? Я вчора, до речі, проїжджав там. Там такий запах неприємний. От саме на цій ділянці Деміївської. Мені здається, що це пов'язано якраз з будівництвом і з ремонтом ділянки цієї синьої гілки київського метро, а можливо і ні. А давай спитаємо зараз в незалежного інфраструктурного оглядача Pavlo Avdokushyn. Пане Павло, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю, шановні радіослухачі.
От постійний запах на Деміївській, от неприємний, абсолютно неприємний запах. Що там таке? Що це таке?
Ну, мені невідомо, щоб це було якось пов'язано з метро, тому що я там буваю щотижня і ніколи ніякого запаха в котловані не було.
А трохи вище, трохи вище Голосіївська мені підказують.
Там не знаю, там не буваю. Я тільки по будівельних майданчиках.
Та хтось там, <clears throat> господи, в туалет не в тому місці сходив.
Ні-ні-ні, ну от чесно тобі скажу, я вже не вперше чую, що на Голосіївській неприємний запах. От якраз метро Голосіївська між Голосіївською і Деміївською.
Ну, значить, треба звертатися до профільних служб.
Це треба так.
Пане Павле,
Ні, ну це може бути пов'язано з тим, що якась каналізація десь робиться, тому що якщо їздили Глибочицькою, там теж є місця, де постійний запах такий, от його вже багато років не можуть прибрати або не хочуть, але сподіваюся, от незабаром обіцяють нам ремонт Глибочицької, може полагодять, маю на увазі вулицю.
так, хотілося б, хотілося б.
О, слухайте, це ви прямо зараз новину цікаво сказали.
Пане Павле, я от, знаєте, в принципі, ну, це зараз питання моє буде дотичне до ремонту цієї синьої гілки метро, але хочу, ну, ви ж інфраструктурний оглядач, відповідно, опікуєтеся, незалежний інфраструктурний оглядач, відповідно, опікуєтеся всім, що пов'язано з інфраструктурою і, скажімо так, з тими, хто цією інфраструктурою керує. І от ми сьогодні в блоці, якби, столичних новин казали про те, що суд відправив виконувача обов'язків начальника київського метрополітену Віктора Вигівського під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці, і йому якби інкримінують службову недбалість, яка призвела до тяжких наслідків, якраз це підтоплення тунелів між станціями Деміївська і Либідська. І тут от у вас хочу поточнити і намагаюся собі відтворити. Так, чекайте, друзі, у нас до березня 24-го директором метрополітену, який, в принципі, ну, напевно, і відповідав би за контроль і аудит цієї ділянки, і до нього, напевно, більш застосованіше ці звинувачення, був Віктор Брагінський. В березні 24-го року Віктора Брагінського відсторонили, і тимчасовим виконувачем обов'язків став Віктор Вигівський. Зараз його відправляють, ну, я ж прав, я зараз не плутаю, все правильно, я з людьми кажу.
Ви знаєте, тут я не можу прокоментувати, тому що, по-перше, я такої новини ще не чув, можливо, у вас більш вони оперативні. По-друге, я все ж таки більш по технічній стороні цього, тому я можу коментувати, наприклад, те, що зараз відбувається в котловані, в тунелі.
Ага.
Що стосується якихось дій правоохоронців, то нехай <laughs> коментують ті, хто розбирається в цьому.
Ну, тому давайте перемкнемо увагу якраз на ремонт цієї ділянки синьої гілки київського метро між станціями
Все, добре. Тоді давайте, да,
Так, там дуже цікаво зараз.
Либідська та Деміївська. Так, розкажіть останні подробиці, що там зараз відбувається?
давайте, розповідайте.
Останні подробиці, ну, скажімо так, зараз в найцікавішу стадію вся робота увійшла, тому що ми знаємо, що довго були експертизи, довго були проектні рішення, які ухвалювалися, коригувалися, затверджувалися. Потім була підготовча робота, коли робили котлован, коли викачували оцей пливун, який постійно там намагався туди прорватися, але все це вже позаду. І тиждень тому я показував в своєму відеоогляді, що вже забетонували нижню частину тунелю або так звану лоткову частину. І зараз група компанії «АВТОСТРАДА», яка там є генпідрядником, вона виводить вже стіни нового тунелю. Там, нагадаю, 27 метрів ділянка, її міняють на нову, на монолітну, тому що стара оправа, вона була пошкоджена, була деформована і вже не проходила по габаритах, і її неможливо було відновити там. Тому зараз там вже цікаво, тобто йде, як то кажуть, саме будівельна робота, а не підготовча. І вже нам обіцяють, якщо все піде за планом, тобто не буде якихось форс-мажорів, в конструкціях тунель буде повністю цей новий, готовий до кінця серпня. Паралельно там будуть вестися роботи всередині, і думаю, що знов-таки за відсутності форс-мажорів поїдемо, можливо, в вересні вже.
Ух ти, оце класно, оце класно. Ну, тобто, одна справа, коли чуєш від офіційної влади певні прогнози, і думаєш, ну, звичайно, ну, якби, всі наші чиновники намагаються якось трошечки піддобрити наш народ і можуть трошечки з термінами, скажімо так, лукавити. Але от чути це від незалежного інфраструктурного оглядача, який каже, що так, все можливо, і це абсолютно реально, це дуже приємно.
Ну, знов-таки, я кажу саме з технічного боку, тобто я не знаю, можливо, там потім будуть якісь процедури, бо це ж треба не лише побудувати, а його треба перевірити, провести знов-таки всякі випробування, всяке таке інше, і якщо ніхто не буде там заважати навмисне, ставити якісь бюрократичних перепон, то думаю, що все це реально. Ну, а там подивимось.
Угу. Ну, от цікаво, знову ж таки, є певні результати експертизи щодо тунелю цього між станціями Либідська і Деміївська в Київській міській адміністрації.
Клас.
Про це заявили. І встановлено, що остаточно встановлено неякісні проектні рішення і неякісне будівництво цього тунелю метро між станцією метро Деміївська. Там є, <clears throat> скажімо, вказані причини виникнення аварійної ситуації. Це, по-перше, оправа тунелю згідно з проектом повинна експлуатуватися при значно меншому рівні ґрунтових вод. Збудовано неякісно з порушенням допусків монтажу кілець і жорсткість тунелю нижча проектної з причини застосування стінових блоків замість лоткових. А можете пояснити, це що означає?
Ну, тобто, в чому різниця? От ви кажете, що зараз будують частину цього тунелю з моноліту, а по ходу тоді, коли будували, вона не була монолітна, вона якось складалася з певних
Да.
Ні, вона складалася з залізобетонних блоків, і я нагадаю, що там же будувалося, ну, це не одночасно було, але приблизно в той самий період будувалося два тунелі паралельних, і перший тунель, який зараз, ну, він лівий вважається, і це тунель, який проходить, ну, десь приблизно 15 метрів по осях, якщо дивитися поряд з тим тунелем.
частин, чи як?
Він будувався автоматичним прохідницьким комплексом, там не було жодних проблем, хоча він в тому самому ґрунті проходить поряд, але там щит оцей прохідницький, він пройшов ходом, він автоматично виставив ці блоки, там трохи, до речі, інший конструктив, але все одно теж складається тунель з блоків, і там з ним все нормально. І цей тунель використовується для того, щоб вночі переганяти поїзди до депо і на решту гілки. А оцей тунель, там були проблеми, тому що коли щит вийшов з твердої спондилової глини, так званої, в пливун, там щось його підкосило десь, він застряг, і тому були дуже стиснені терміни здачі в експлуатацію, там хотіли до якогось там, як завжди, дати якоїсь, запустити його, тому довелося міняти проект просто на ходу, і там 300 метрів ділянка цього тунелю, вона проходилася іншим щитом, тобто один витягли щит, там не запланована була так звана демонтажна щитова камера, монтажна щитова камера, поставили туди якийсь напівмеханізований, ну і це метробудівці називають, наче ручна прохідка, і, ну, звісно, там руками ніхто ці блоки не вкладав, але вкладалися вони таким чином, ну, вручну керували оцим блокоукладачем, і я навіть фіксував і показував в своїх оглядах, наскільки вони там нерівно один відносно одного були поставлені. До того ж, от зараз там, ну, ви згадали про висновки експертизи щодо лоткової частини. Отам дійсно для мене, навіть коли я коментував кілька разів, поки я не з'ясував, що це було, то був дивний конструктив, там якась така збірна солянка, тобто там одні блоки з одного конструктиву з'єднані з іншими блоками іншого конструктиву. І це все переплутано, я взагалі не можу <laughs> збагнути, як таке можна було побудувати, але воно якось там от працювало, як бачите, там 10 років, більше 10 трошечки.
Ну, бачите, це такий радянський спадок в нас, оце здавати до певної дати, а як воно буде
Так,
Так, треба було
побудовано?
в тому...
Та пофігу.
швидко просто зробити, і все.
Головне, щоб швидко зробили, здали, галочку поставили, не знаю, собі дивідендів політичних отримали і сказали, ми молодці, ми тако встигли добудувати це умовно до Дня Незалежності України.
Ну, і я хотів ще зауважити трошечки от по тому, як воно будувалося і чим відрізняється зараз те, що будується. Тобто ви вже зрозуміли, що оця аварійна ділянка, вона саме виникла в тому місці, де з тунель оцей переходить з твердого ґрунту в оцей пливун. Тобто він, виходить, працював якийсь час, ну, наче як консоль.
Угу.
І потяги ж важкі його вібрували постійно, тобто от на переході з твердого ґрунту в оцей непевний ґрунт ці проблеми виникли. А те, що зараз будується, тобто докопалися до цієї спондилової глини, оскільки там не була глибока глибина залягання цієї глини, тому що там він тільки от виходить з неї, то на глині зробили вже міцну подушку, і на ній будують оцю частину тунелю. І плюс та частина, яка більш-менш в нормальному стані була, ну, яка граничить з новою ділянкою, її ще посилюють додатково, і навколо неї робилося в кілька етапів хімічне закріплення ґрунтів. Тобто от вважається, що оці рішення, вони убезпечать на
До речі,
Ну так, тому що ці лабораторні дослідження якраз і підтверджують грубі порушення от в частині цього хімічного закріплення ґрунтів навколо тунелю.
майбутнє, щоб не повторилася така ситуація.
пане Павле, а я от, знаєте, почув дуже цікаву таку, ну, ми знаємо про те, що компанія «АВТОСТРАДА» у нас мало того, що зараз займається ліквідацією наслідків аварії і будівництвом нового тунелю, от на цій ділянці аварійній, вона ще ж виграла тендер на продовження синьої гілки на будівництво станції метро Мостицька і Варшавська.
Угу.
Ну, колись це була назва, я думаю, що...
Метро на Виноградар, загальна назва.
Да, метро на Виноградар. От. А ви, як незалежний інфраструктурний оглядач, можете нам щось розказати? Так, а виграли тендер, що далі зараз? Коли почнеться далі будівництво, продовження будівництва? Які терміни взагалі є? Щось відомо про це?
Наскільки мені відомо, вже представники автостради відвідали всі майданчики, бо там не один майданчик, там кілька кілометрів, що залишилося від попереднього підрядника. Плюс, оскільки це все не охоронялося, ну я так і не можу нікого звинувачувати, але я так розумію, що попередній підрядник просто не залишив там ніякої охорони, і там дуже все в поганому стані, там якесь обладнання покидали, це все розкрали. Хто розкрав, не знаю, це, я думаю, треба до правоохоронних органів звертатися на цей рахунок. Тобто підрядник, наскільки мені відомо, не передавав київському метрополітену всі ці майданчики, і просто там зупинили роботу, і всі звідти пішли. І тому там зараз розбираються, що встигли побудувати, що не встигли, тому що, знов-таки, наскільки мені відомо, я не можу сказати, що я на 100% це знаю, але те, що мені розповідали, що багато було того, що зроблено, не передано замовником документально, плюс купа обладнання якогось розбарахоленого там знаходиться, і оце все треба прийняти, інвентаризувати, зрозуміти, що з цим робити, що зайве вивозити кудись. Ну, а потім вже зараз, наскільки мені відомо, йдуть підготовчі роботи до укладення договору з автострадою. Коли це все буде зроблено, то робота піде, я думаю. І обіцяли нам допустити мене туди, щоб я показував це все регулярно.
Пане Павло, угу. Ну, цікаво, знову ж таки, от поки що, скажімо, увага киян так дуже сконцентрована на ремонті ось цієї ділянки перегону Либідська-Деміївська, а от стосовно інших ділянок, як там стан справ?
Щоб ніхто нічого не приховав. Ну, я можу казати лише про те, що я бачив сам, а бачу я те, що вже, скажімо так, стало резонансним, і там почалися якісь ремонтні роботи. Тобто я знаю, що технічна служба метрополітену, наскільки я спілкувався, і не лише з керівниками, а спілкувався саме з людьми, які лінійні працівники, як то кажуть, то вони мені доповідали, так би мовити, що регулярно це все обстежується, є журнали спеціальні, десь там щось побачать, якісь невідповідності, все це заноситься і потім визначаються заходи. Тобто все це в плановому порядку прибирається. Ну, а, скажімо так, чому от такі серйозні роботи з оцим перегоном біля Деміївської? Тому що там вже було потрапляння саме пливуну в тунель, були зафіксовані деформації оправи, і тому там в плановому порядку це вже не можна було вирішити, тобто треба було залучати експертизи, залучати фахівців для розробки окремого проєкту, ну і по такій процедурі робити. Ну а те, що постійно, постійно в метро, це як не лише це проблема київського метрополітену, а це проблема будь-якого метрополітену в світі, оскільки все метро майже воно під землею, і все, що завгодно може під землею трапитися, тому постійно, постійно є обстеження, постійно щось десь лагодять.
Але я не чув, щоб були якісь проблеми такі, от, щоб треба було перейматися зараз.
Ну і ще у нас залишається пару хвилин. Давайте розкажемо, а в якому стані наш Подільсько-Воскресенський шляхопровід? Це ж теж у нас такий легендарний довгобуд, який, хочеться вірити, нарешті вже набуває сталих образів, і дуже скоро ми зможемо прокотитися новим мостом.
І там навіть будують тонель під залізничними коліями.
Звичайно, там буде, це ж мостовий перехід не тільки автомобільний, а ще й метрополітенський в перспективі, а зверху ще й трамвай має ходити. Тому що там зараз, от в пару хвилин давайте спробуємо вписатися і пояснити. І, до речі, чи дійсно ми теж вкладаємося в ті терміни, які були озвучені?
Там я теж буваю регулярно, робив десь 22-го зйомку там, але її сьогодні викладу, тому що не встиг <laughs> трішечки змонтувати, але ще в справах був вчора, і навіть за кілька днів бачу там великий прогрес, але ми маємо говорити про саме лівобережні підходи до Подільсько-Воскресенського мостового переходу, тобто там, де Русанівські сади та Воскресенські сади. Дійсно, там будується зараз автомобільно-трамвайний тунель, але ви сказали, трамвай має ходити по цьому Подільсько-Воскресенському мостовому переходу. Ні, я про таке не чув, тобто я чув, що намагаються замінити метро деякі активісти і кажуть, що метро – це довго, це дорого, давайте трамвай пустимо. Але насправді, ну, були і фахівці транспортні проводили дослідження і кажуть, що трамвай все ж таки там метро не замінить. А слово трамвай там присутнє, тому що ми знаємо, там є за Троєщини такий недобудований, хоча експлуатується швидкісний трамвай. Чому недобудований? Тому що він, згідно генплану, мав ходити з Троєщини аж до Осокорків. І оцей тунель, що будується під залізницею, це біля трамвайного кільця розворотного, воно було колись свого часу як тимчасове побудовано. І половина тунелю, вона призначена для того, щоб машини там їздили, і можна було з Подільсько-Воскресенського мостового переходу потрапити на Троєщину та в зворотньому напрямку. Хоча колись це буде лише виїзд Троєщини, а зворотній напрямок, тобто на Троєщину, він буде побудований за залізницею. Там, до речі, зараз теж розпочалися роботи з будівництва цієї розв'язки, щоб можна було з прямого ходу за залізницею, вже переїхавши, звернути на Троєщину. І, наскільки мені відомо, там ще намагаються зробити на Алішера Навої виїзд. От. І другою половиною тунелю буде ходити трамвай. От спочатку, я так розумію, його хочуть на Русанівські сади запустити, а далі, можливо, колись він таки до Осокорків піде. І цей тунель, він будується, оскільки не можна перекривати залізницю повністю, тому що це, ну, по-перше, стратегічний об'єкт, по-друге, навіть до Великої війни дуже дорого стоїло перекрити залізницю, але там Двоколійний шлях, і тому будується по половині. Перекрили одну колію, і зараз вже от забетонована, вчора її бачив, ходив нею плита накривна цього тунелю. Обіцяють, знов-таки, якщо не буде форс-мажорів, що вже 15 серпня відновлять оту колію, яку розібрали, розберуть іншу колію і будуть будувати другу половину. Ну от я чув такі обіцянки, наче що поїдемо в серпні. Ну тут не знаю, але думаю, що восени в цілому це реально зробити, тобто до зими. Там ще уже дуже висока ступінь готовності уздовж швидкісного трамваю. Ну, ми знаємо, що поки що там будують дорогу лише до переїзду біля Вершигори, і далі можна буде або на Вершигори звернути, або звернути, там така безіменна доріжка, яка виводить навпростець на Шухевича. Тобто там вже всі роботи зроблені від цього кільця. Зараз роблять дорожні роботи на спуск, підйом біля кільця. І, до речі, там ще цікаво, от мені вчора сказали, що вже є проєкт на будівництво ліфтів, пандусів та сходів для того, щоб люди могли з Воскресенських садів та з Русанівських садів підійматися на платформи міської електрички.
Пане Павло,
Пане Павло,
Тобто вже
надзвичайно цікаво.
цікаво все, що ви розповідаєте, мені я просто навіть собі уявляю <laughs> зараз. Дуже вам дякуємо, просто, на жаль, час. Pavlo Avdokushyn, незалежний інфраструктурний оглядач, був з нами на зв'язку. Друзі, ось говорили про київську транспортну інфраструктуру. А зараз пропонуємо почути.